Нам набрехали ще у дитинстві: будеш дорослим, роби, що захочеш. Нам не сказали, що рамки то стислі, і ти апатично під ніс щось шепочеш. Робота з'їдає весь час і всі сили, і хобі давно ти закинув у шафу. Колись ми грязюку ногами місили, колись ми хотіли купити жирафу, а зараз по акції кошик продуктів, за світло, за газ заплати і за воду, пакетик з уцінкою коцаних фруктів. Не так уявляв я в дитинстві свободу. Де радість дозвілля, де час на пограти, обіцяне де, роби все, що хочеш, ти хочеш лежати, ти хочеш поспати, але ти працюєш, але ти не можеш, всі мрії твої у підвалі забуті, дитячі бажання змінилися різко, нема в тебе сил, щоб віддатися люті, нема в тебе сил, щоб мутити берізку, дитячий садок чи знаходження вдома, треба поспати. Після обіду не знав ти колись, що таке втома, а зараз бажаєш п'ять грам цианіду. Дитячі розваги, згадати все важче, і гроші, на жаль, не ростуть на деревах. Ти думав, життя у дорослих покраще, коли з пацанами на мишу пив рево. Жадаєш суботи, щоб випити пива, жадаєш неділі, щоб тупо поспати. Відпустка для тебе – це бажане диво, це час, щоби з друзями в доту пограти. Який сенс життя? Що нам робити? Ми просто існуємо в сірому світі. На жаль, ми з тобою давно вже не діти, на жаль, у минулому радісні миті. Сувора реальність, де ти вигораєш, не казка, не сон, не жарт над тобою. Ти часто з думками про смерть засинаєш, в конфлікти вступаєш ти сам з собою. І в темній кімнаті без променів світла, де морок важкий і огидно гнітючий, бажання залишитись в темряві квітне, твій розум закляк, більше він не летючий. Байдужість до світу, до власного тіла, байдужість до розуму, ось де свобода. Суспільство від тебе багато хотіло, але рух життя контролює природа.